Колись на Фейсбуці я потрапила на таку публікацію у якійсь групі, я вже не пам'ятаю, як вона називалася, але дівчина, молода жінка, розказувала про свої відносини із аб'юзером та маніпулятором. Вона виписала деякі фрази, які він застосовував до неї, і я їх доповнила і вважаю, що вони найчастіше використовуються маніпуляторами та аб'юзерами щодо своїх жертв. І сьогодні я вам їх озвучу, щоб ви могли по цим фразам, реченням, маніпуляціям впізнати у стосунках нарциса, аб'юзера або просто побутового маніпулятора. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я допомагаю людям розібратися із своїми особистими, індивідуальними проблемами, а також налагоджую стосунки у парах, у сім'ях. І сьогодні я для вас підготувала дуже цікаве відео, але перш ніж ми почнемо розмовляти про заявлену тему, я е, хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал, він молодий. Щойно я покинула свій тридцятитисячний канал російською, де в мене багато росіян-підписників, і почала оцей маленький новий український YouTube канал. Тож підтримайте мене своїми підписками, вподобайками, а також поширюйте це відео. Воно також може бути корисне комусь із ваших знайомих. І ось вам перша фраза маніпуляція, яку нарцис застосовує до своєї жертви. Якщо б ти мене дуже сильно любила, то ти б зробила для мене все-все-все. Я бачу, що ти мене недостатньо сильно любиш. Тут він маніпулює на провині, і жертва одразу ж починає доводити йому, як вона сильно любить і готова зробити вже все-все-все для нього. Таким чином він а, примушує її до жертовної позиції, бо для нього любов – це жертва. А, ну, жертв, жертовна любов – це взагалі у всіх співзалежних стосунках вона. Але маніпулятор просто робить великий акцент на вашій жертві. Він хоче бачити, як вам боляче, як ви терпите, як ви страждаєте заради любові до нього. Друга фраза маніпулятора. Я хочу, щоб ти була більш гнучкою та відкритою по відношенню до мене.
Він хоче гнути свою жертву та ламати об коліно. Він хоче бачити її приниженою, зламаною. Він хоче, щоб вона відмовилася від всіх своїх потреб, бажань, від своїх почуттів, щоб вона ігнорувала себе заради нього. Він хоче, щоб її світ весь крутився навколо нього. Бо він е, вважає, що вона повинна доробити ту роботу, яку не доробила в дитинстві його рідна матір. І е, завжди психопат, аб'юзер та маніпулятор, також нарцис, він проєктує на свою жертву материнський об'єкт і поводить себе як маленька така психопатична дитинка, яка падає в магазині на підлогу та б'ється головою об підлогу, кричить: «Мама, хочу таку іграшку, мама, хочу, щоб ти таке моє бажання виконала». От, і він не передбачає навіть того розвитку сценарію, що на його вимогу ви можете сказати ні. Ні, у вас не повинні бути свої власні кордони, у вас не повинно нічого взагалі свого власного бути, бо він е, робить з вас свою річ, він робить з вас свій ресурс, свій інструмент для задоволення його потреб. Тому ви повинні бути гнучкою та відкритою. А відкритою ви повинні бути ще й тому, щоб він дізнався про все-все ваше життя, про е, всі ваші такі, е, може, епізоди в житті, в житті, які б ви ніколи нікому не розказали, він буде намагатися дізнатися, дістатися до е, ваших якихось таємниць, секретів, щоб потім маніпулювати, використовувати цю інформацію проти вас. Ви вже зрозуміли, що більшість з його маніпуляцій починаються зі, зі, зі слів «ти повинна», да? Кому, чому ви повинні йому щось. Взагалі ви йому нічого не повинні, тому що ви його не народжували. Але оце послання таке, це до матері, це мама повинна своїй дитині щось там робити, да? Що вона захоче. А ви, як жінка, взагалі йому нічого не повинні. І ось вам у сексуальній сфері ти повинна. Ти повинна стати більш творчою у сексі, або щось ти не дуже цікава у сексі, і я не отримую задоволення з тобою. Тобто, бачите, жінка тут відповідальна за його задоволення, за його оргазми. Відповідальність лежить не на ньому, а на вас. І вони дуже часто люблять, щоб жінка там пригала на ньому, щось таке спеціальне робила. Вони люблять оце, щоб навколо нього все стрибало та верещало, пищало від задоволення. Да? Він хоче бачити, як ви працюєте на нього, як ви виснажуєтесь і як ви вкладаєте в нього свою енергію. Тому він маніпулює тут на тому, щоб ви стали більш творчою в сексі. Він каже, ти повинна щось змінити, щоб нам було краще в сексі. Не ми обидва повинні щось змінити, да, а ти повинна. От тут він пропускається, припускається вже до знецінення жінки, і він їй транслює таке повідомлення, що щось з тобою у сексі не гаразд, щось ти якась дефективна. І тут же жінка-жертва думає, що о, не дай Боже, він піде до якоїсь кращої, якщо я така дефективна, щось мені треба піти на якісь курси сексуальності, щось мені там спеціальне треба, якусь інформацію узнати, щоб йому було краще. Але насправді вона у таких стосунках почувається дуже погано, вона помножена на нуль в своїй сексуальності. Слідуючий пункт програми. Ти повинна задовольняти мене більше і краще, бо ти ніколи не робиш це в достатній мірі. Тут знов ми бачимо претензію дитинки до матері. Ти повинна, ти повинна е, робити так, щоб я був щасливим та задоволеним. А ще вони люблять бути задоволеними терміново, бо вони не вміють чекати, не вміють враховувати, що може людина зараз не може виконати їх прохання. Це як маленька дитина, яка кричить: «Мама, я голодний, дай мені сісю і терміново дай, бо я помру з голоду». От так само і маніпулятори та аб'юзери роблять по відношенню до своїх партнерів. А от іще перл. Ти повинна відповідати моїм очікуванням, бо щось останнім часом ти мене все більше і більше розчаровуєш. Якщо ти не будеш відповідати моїм очікуванням, то ти станеш негідною моєї уваги та любові. І наприкінці кінців я можу тебе покинути. Тут він маніпулює на страху втрати своєї жертви. І як співзалежна людина, жертва е, лякається і починає виконувати е, всі забаганки свого садиста-маніпулятора. А ось ще один пункт тут і про те, що ви повинні терміново відгукуватись на всі його пропозиції, всі його вимоги, прохання, а також про знецінення у сексуальній сфері. Взагалі нарциси, психопати, вони дуже люблять їздити танком по сфері сексуальності жінки.
А от така ситуація, яку а, описала ота сама жінка у Фейсбуці. Вона каже, що чоловік часто таке було, що писав їй вночі о третій ночі, наприклад, повідомлення, або дзвонив, і якщо вона спала, або, ну, або взагалі, якщо це було вдень, вона була зайнята і не відповідала, він після цього їй писав отакі повідомлення, що «А чому ти не відповідаєш на мої дзвінки та повідомлення? А якщо ти з кимось, то я сподіваюся, тобі непогано заплатять за це». Тобто, дивіться, він робить із неї вже когось, ну, подібного до жінки легкої поведінки, хоча вона е, ніколи й не давала такого приводу так думати про неї. Ну, так часто буває. Бо він хоче, щоб жінка почала виправдовуватись. Він заревнував, він там щось нафантазував, визнати це він не може своєї такої ущербності, і він проєктує на неї свою ущербність. Він хоче, щоб вона почала доводити свою любов, виправдовуватися в тому, що вона не робила. Але я раджу ніколи такого не робити, не виправдовуватись. Краще взагалі припинити стосунки з такою людиною. І я пропоную відповідати на такі закиди. Мені взагалі не цікаво продовжувати таку тему із своїми фантазіями про мене. Піди розберися сам. Взагалі вони часто виявляються такими повернутими на сексуальній сфері, і в цій сфері дуже багато знецінень отримує жінка. От, наприклад, таке. Мені потрібен оральний і анальний секс в достатній мірі. І якщо ти не будеш цього робити, то ти ж, напевно, не хочеш, щоб це робили інші жінки. Ну, то якщо ти не будеш робити, то потім не жалійся. А якщо ти не знаєш, як це робити, то піди подивися порно і повчися, як це роблять нормальні жінки. Знов він використовує свою жертву, лякає її втратою, знецінює її сексуальність. Він хоче підкорити її, бути її володарем. І тут може бути ще таке, що я твій чоловік, і ти повинна слухатись мене, бо чоловік у сім'ї – це голова, а жінка – це шия. Тому слухайся, що я тобі скажу. Ну, це взагалі якийсь домострой і не партнерські відносини. Це відносини рабовласника і рабині. Він хоче влади над нею, він хоче підкорення, він хоче завдяки ресурсу, яким є для нього жінка, підвищити свою низьку самооцінку, підвищити свою значущ-, значущість. Я тут головний. Це взагалі питання влади, експлуатація жінки для того, щоб чоловік вирішив свої глибинні підсвідомі проблеми з низькою самооцінкою. А ось ще брильянт від маніпулятора та аб'юзера. Невже ти думаєш, що ти можеш знайти когось кращого за мене? І тут же ж він може казати, та кому ти така потрібна? Ну хто погодиться ще, крім мене, з тобою будувати якісь відносини? А чому він це каже? Він знецінює її, щоб втулмачити їй в голову, що вона нікому, крім нього, не потрібна, щоб вона ні в якому випадку не пішла від нього, бо він е, насправді залежний від своєї, своєї жертви і дуже боїться втратити її, бо з кого ж він буде кров смоктати. А от ще таке, коли він вже довів свою жертву до істерики, до конвульсій, до е, сліз, крику та плачу, е, своїми насмішками, своїм тро-, тролінгом, своїм сарказмом, приниженням її, він їй каже, як ні в чому не бувало, а що такого я сказав? Та я ж пошуткував. Ну чому ти так реагуєш взагалі? Та не треба так відноситися до, серйозно до моїх слів. От в один день він каже, що все, що я кажу, відноситься серйозно, а потім, коли вже доведе жертву, каже, та не відносься ти так серйозно, я пошуткував, ну що з тобою не так? Ну що, ти не маєш вже почуття, ніякого почуття гумору чи що? І жінка вірить йому, вона думає, що вона дефективна у всьому, навіть почуття гумору немає. Але я у таких випадках кажу завжди, смійся над собою, а не смійся над кимось, бо той, хто сміється над кимось, це насправді людина, яка просто хоче за рахунок іншої людини підвищити свою значущість та свою самооцінку. Якщо він розгніваний, кричить на вас, оскорбляє вас якось там, принижує, да, ображає вас, ви, ви зазвичай ображаєтесь на нього, а він вам потім каже, то мене зірвало, тому що ти мене провокуєш на це. Я принижував і ображав тебе, тому що це ти мене спровокувала, це ти мене таким зробила. Не роби мене таким. Да? Але ви його не робили, його зробила його матінка рідна та тато. Але претензія до вас, як до матері, він не бере відповідальність за свої крики, за своє хамство, за свої оці образливі слова, які він до вас застосовує, за свою поведінку, він ні за що взагалі не бере відповідальність. Тому він буде відповідальність у вигляді провини зміщувати на вас і казати, це все ви, це все е, ваша провина, що він такий. Дуже часто маніпулятори і аб'юзери звинувачують своїх жертв в тому, що ті є егоїстами і думають тільки про себе. Це є чистої водички проєкція психопата, маніпулятора, аб'юзера. Бо насправді вони і є егоцентриками дуже високого рівня, але вони відщепляють цю проекцію, навішують на свою жертву. Ну, наприклад, це, наприклад, це може статися, коли він посеред ночі будить вас і каже, я хочу сексу, да? А ви кажете, та ні, я ж сплю. А ти егоїстка, ти тільки про себе думаєш. Ну, це такий приклад, да, може, ну, дуже такий ексцентричний, да, але вони це можуть казати в побутових якихось речах, да, попрікати оцим егоїзмом, але насправді це вони і є егоїстами. Дуже часто маніпулятори маніпулюють на страху втрати. І вони кажуть, ну все, з мене вже, з мене вже достатньо. Все, я покидаю тебе, прощавай назавжди. От у цьому випадку треба просто сказати, так, добре, прощавай назавжди. Він може витримати декілька днів мовчанки, але потім почнеться знов стара пісня. І може навіть почнеться сахарне шоу, бо, як я сказала, маніпулятор дуже боїться втратити свою жертву. Він також залежний від неї, тому нікуди він не подінеться від вас. Я хочу змінити все твоє життя. Твої подруги не гідні тебе. Твоя сім'я, мати, батько, твої сестри, брати не гідні тебе. Тому не спілкуйся з ними, в тебе ж є я, так каже маніпулятор, щоб обрізати своєї жертви оточення, щоб від, від, відмежувати її від того оточення, яке може стати в складні часи її підтримкою. Це він робить для того, щоб вона нікуди не могла втікти, щоб вона посварилася, відсторонилася від свого оточення і в неї не було цього зовнішнього ресурсу, щоб вона не могла звернутися до своїх подруг, які могли б підтримати та сказати, що ти робиш, да покинь його вже. Бо він знає, що таке скажуть, він підсвідомо відчуває цей вплив оточення на жертву і намагається відрізати від неї всіх, щоб вона зробила сенсом свого життя його, щоб вона була тільки його власністю і крутилася тільки навколо нього. Ось ще одна цікава маніпуляція, пов'язана з ревнощами. Ну, вони ревнують до стовпів, табуреток, це відомий факт, але отакий нюанс ревнощі до минулого – це ознака маніпулятора та аб'юзера. Він спочатку влізає в довіру до вас і починає розпитувати вас, а як там у вас у минулого, минулому було все, навіть випитує подробиці, як вам було у ліжку з цим чоловіком, чи задовільняв він вас сексуально. І коли ви довіряєте йому і все це розказуєте, бо він же запитує, ви відповідаєте на його питання. Потім починається щось страшне, він починає ревнувати, попрікати, і ви ж йому кажете, ну то ти ж запитував, я і розказала, я відповіла на твої питання, чому ти запитував, якщо ти не готовий був цього почути? А він каже таке: я то запитував, але ти повинна була мовчати і триматись, і повинна була не розповідати мені таких подробиць. Розумієте, він навіть за це не бере відповідальність, за свою цікавість. І за свою цікавість, я наголошую, до протилежного полу, бо це така гомосексуальна штука, да? Він цікавиться, як там з тим чоловіком через вас, він цікавиться своїм же, своєю же статтю. Ну і зараз буде останній пункт, але перш ніж я скажу вам його, я нагадаю, що хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій новий YouTube канал, україномовний, це для нас, для українців я роблю, покинувши свій старий російськомовний канал, де було тридцять тисяч підписників, я почала робити це для вас. То допоможіть мені своїми лайками, своїми підписками, поширюйте мої відео, так YouTube буде розуміти, що е, мої відео е, треба показувати іншим е, людям. Також прошу вас підписатися на мій Інстаграм. Е, будь ласка, заходьте туди, там трошки інший контент і дуже непогані сторіс та рілси я для вас публікую.
Тобто чекаю на вас і там. І останнє – це про його мати. Він часто каже: жінок може бути в мене багато, а мати одна єдина. Дуже часто психопат, аб'юзер, маніпулятор, нарцис обожнює свою матінку. Але є і полярні ситуації, коли в нього склалися дуже погані стосунки з матір'ю. Але він е, обирає, як в тому, так і в іншому випадку, не е, розмовляти з матір'ю, не е, вступати з нею в розборки, як кажуть, а це все лайно, воно е, лється на ту жінку, яка опиниться в якості його партнера у житті, і він намагається весь час сепаруватись від жінки, знецінити її. Але ті нарциси, які обожнюють свою матінку, вони ідеалізують її, вони навіть можуть бути дуже сильно прив'язані до неї і ставити е, жінку в конкурентну таку ситуацію із своєю матір'ю. Тобто, якщо треба буде щось жінці, так, і треба буде щось мамочці, він побіжить до мамочки своєї в першу чергу, а жінка то потім вже. Ось на цьому і все. Чекаю на ваші підписки, ваші коментарі. Може, ви ще доповните цей перелік фраз, які ви, може, чули від своїх нарцисів, маніпуляторів та аб'юзерів. Буду дуже вдячна вам, якщо ви напишете в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, приходьте до мене в мій інстаграм. А також хочу е, запропонувати вам мій плейліст на цьому каналі, який називається «Нарциси, психопати», да, і на ньому ви можете подивитися відео «сім помилок жертви нарциса», а також як пропрацювати свої відносини з нарцисом.